Вітаємо вас! Сьогодні наш гість, отець Роман Гром, парох сіл Мшанець, Плоске і Галівка і голова громадської організації «Магура». А тема така: чотириста метрів до Є С. Як Гром веде громаду в Європу без К П П. Ось така тема. Але насамперед я привітаю вас з днем народження. Сьогодні тридцять першого травня, ваш день народження. Це вже котрий за ліком?
тридцять перший, Богу дякувати.
тридцять перший. А скільки разів ви відзначали день народження у Мшанці?
Ну, в сімнадцятому році у вересні, я в кінці вересня я прийшов в Мшанець.
Прийшли Мшанець дві тисячі сімнадцятий рік, кінець вересня, так?
З сімнадцятого року. То рахуємо, скільки п'ять день днів народження, так? Получається, з цим вдається.
Так. А ви е, родом з Нагуєвичів.
Так.
Багато вас привітало людей в Нагуєвичах?
Ой, багато. В Нагуєвича, якщо чесно, ще не мав часу дуже дивитися, бо був ще на одній е, круглому столі церква дружня до дитини. Тобто в нашій церкві тепер робилось таке, ініціювалася така зустріч. І тому ще так дивлюсь, все червоне, а ще хто що, то буду вже ввечері тоді відписувати.
А в Мшанці як ви відзначаєте свій день народження?
Ех, чесно кажучи, ну, остання практика, це ми розуміємо, що відзначати не хочеться ніяк дні народження. Так, та, і минулі, минулий день, я би сказав, я в роботі відзначаю день народження. Наприклад, минулого року е, було якби ювілей, тридцять років. Ну, ми зрозуміло, війна, нічого нам не, не, не хочеться дуже, дуже якихось святкувань, але була дуже клопітка робота, тому що першого червня до нас заїжджав перший реабілітаційний табір на Колиби. От, і ми мали м, е, різні проблеми, різні виклики, оце підготовка. Тобто я навіть не знав, який день, <laughs> якщо так дуже сильно розібратися, бо цілий день був в роботі. От і все.
Я хочу вам зробити в ефірі одне побажання, не знаючи, якою буде ваша реакція. Село Мшанець, це наші глядачі добре знають, одне з найбільш описаних в Україні і навіть у всій Східній Європі чи Центрально-Східній Європі, завдяки отцю Михайлу Зубрицькому,
Так, так.
однокласнику Івана Яковича Франка, його другові.
Так.
А отець Михайло Зубрицький правив там тридцять один рік.
тридцять один рік.
тридцять один рік. Я вам бажаю, щоб ви у Мшанці правили тридцять один рік.
тридцять, а, сьогодні тридцять один. Але то якби, скільки то виходить?
Ви готові до такого? До такого побажання?
Ну, е, я по-іншому мислю, якщо чесно. Ви знаєте, я сьогодні згадував, що м, коли єпископ е, представляв мені цю парафію, та, ну, то він каже, ну, і треба там послужити. От, і я, я мшанець шукав на карті, де він є, чесно кажучи. От, і тому, коли я приходжу не по своїй волі, <laughs> так і з Мшанця також можу не хотіти йти, але як єпископ покличе, то треба буде йти. От, і тому це від мене не залежить, і тому я над тим не, не, не дуже сильно задумуюся. Як буде, так буде. Я працюю на тому місці, де я є, так все.
Я чому так побажав? Бо журналісти люблять шукати символи, знаки.
Ну, я <laughs> зрозумів.
У вас тридцять один рік, тридцять один рік отець Михайло Зубрицький, і ви чимось через сто років, бо правив він з тисяча вісімсот вісімдесят третього до тисяча дев'ятсот сімнадцятого, так, сімнадцятого року, чимось нагадуєте своєю громадською активністю отця Михайла Зубрицького.
сімнадцятого.
Ну, мені нагадали, принаймні з того, що я про вас знаю, прочитав в інтернеті, довідався від інших людей. І моє побажання не є таким поганим. Я не бажаю, щоб ви були у Богом забутому за чотириста метрів туп-, тупиковому селі.
Я зовсім не ображаюся. <laughs>
Я бажаю, щоб ви, так як домоглися свого часу асфальтован-, заасфальтованої дороги вісімнадцять кілометрів, щоб ви домоглися, наприклад, контрольно-перепускного пункту між Україною і Польщею. А як ви думаєте, що швидше буде? ка пе пе у Мшанці чи Україна в ЄС?
Я думаю, все ж таки Україна в ЄС.
І ка пе пе не треба буде.
І тоді питання відпадає саме по собі.
І тоді мешканці Мшанця, Галівки і Плоского зможуть проїхати скільки кілометрів до могили отця Михайла Зубрицького в Польщі?
Ну, з Мшанця до Устрик, до Лішніх, напевно, десь кілометрів п'ятнадцять. Наскільки я, а можливо і менше, ну, треба дивитися на карту, бо наскільки так чую по переказах людей, які кажуть, що раніше, ну, до п'ятдесят першого року, так, тобто ходили, отак як люди йшли на базар, так, їхали кудись, так, то їм було легше піти до Устрик набагато ближче, ніж до Старого Самбора. От, а до Старого Самбора десь сорок кілометрів.
Мгм. А це в п'ятдесят першому році, це коли обмін територіями трапився.
Так.
Польща віддавала нам там, де Червоноград, а ми віддавали Польщі тут, і кордон прийшов до Мшанця.
Так, так. Так, так.
Отець Михайло Зубрицький, звичайно, про такий сумний е, варіант не мріяв. Я кажу, чому сумний? Тому що він працював у цьому селі і був парохом тоді, коли село належало до Австро-Угорщини. Як би не було важко, але не було кордону. Так?
Так.
Скажіть мені, будь ласка, таку річ. Коли ви туди їхали і єпископ вас наставляв, про що він вас просив?
Е, ну, він сказав, що треба послужити людям. Люди всюди одинакові. Так казав, що там нелегко, непросто. Е, там священники е, доволі часто мінялися. Тобто, ну, е, рік, два, три послужили і приходив інший. Так? Е, от е, десь так воно виглядало. Е, треба послужити. Ну, а яка, яка робота священника? <laughs> Служити.
Парафіян скільки у вас?
Ну, на даний момент у Мшанці проживає близько ста сорока людей.
сто сорок людей.
Так. А, наприклад, таке село Галівка з гарною милозвучною назвою, то там проживає е, зараз на даний момент двадцять п'ять людей.
А плоскі?
А Плоске сорок-сорок п'ять. сорок п'ять ближче.
А з чого живе священник?
Е, священник живе з винагороди, яка формується, генерується із трьох сіл. Так і живе. <laughs>
А додатково, священник має право вести підприємницьку, наукову діяльність?
Наукову, звичайно, громадську так, тепер, можливо, можна сказати, так, по популярному проектну діяльність, так, це можна робити, а підприємницьку ні. Це прямо каноном заборонено.
Отець Михайло Зубрицький, попри те, що він засновник української етнографії і перший якби досліджував і вивчав і записував історію бойків і українців, так?
Ну, і навіть ще, якщо уточнити, то він е, першим селян зробив об'єктом наукових досліджень. Тобто до того часу селян там за щось таке, щоб там досліджувати, дивитися на них, на їхній побут, ні, ніхтось не вважав за потрібне.
Навіть в Австро-Угорщині.
Так. Так. От він перший це робив.
Але він, крім що відкривав? Просвіту.
Просвіту відкривав там, ну, бо якщо повернутися вже плавно до питання підприємницької діяльності, так, то навіть тепер синодом наших єпископів затверджено заохота чи декрет, щоби е, при парафіях можна було організовувати соціальні підприємництва. Це трошки інша історія. Там головна справа з тим, що соціальне підприємництво, воно вирішує якусь соціальну проблему, і прибуток не може е, піти в чиюсь кишеню, так умовно кажучи. Так? Тобто він має йти на якісь інші соціальні цілі і так далі. От. І це на рівні нашої цілої церкви за, так заохочується при парафіях творити соціальні підприємництва. Ну, тобто це не є діяльність священника, як там ФОП відкрив і там продає щось, так? Тобто це зовсім інша справа, але воно десь так трошки пов'язано з підприємництвом. І так само, чому я, і вже тепер повертаючись до Зубрицького, отець Михайло Зубрицький, крім того, що от він збудував будинок просвіти, зараз ми його пробуємо відремонтовувати, трошки важко нам йде, але Ну, з Божою поміччю, думаю, все нам вдасться. І він також при, в цьому будинку організовував, відкрив зразу спілкову крамницю. Тобто було десять, припустимо, десять господарів, які мали трошки капіталу, вони скинулися разом своїми грошима, закупляли товари, цими товарами торгували, і в кінці е, виторг, який був в кінці року, цей виторг е, рахували, напевне, щось закупляли нові товари, і так само части, за частину купляли книжки до місцевої бібліотеки.
Але отець Зубрицький не, не мав паю в тому магазині.
Ні, ні, звичайно що ні.
Тобто він стимулював оцю господарську підприємницьку діяльність селян.
Так. Так, і він, йому це вдавалось доволі таки сильно.
Ну, з того, що я прочитав про отця Михайла Зубрицького, зокрема з його діяльності в селі Імшанець, є і його антипияцька пропаганда.
Так.
Зокрема, він навіть свого часу там заборонив вертепи.
Е, так. Вертепи заборонив.
Ну, це чому?
Е, та тому, що вертеп це був таким осередком, де всі збирались для того, щоб напитися. От, для, ну, ми, на жаль, ще маємо по деяких селах, хоча це вже відходить до тепер ще таку традицію. От коли у вертеп е, йдуть е, вже старші хлопці, як ми кажемо раніше, казали, які вже прийшли з армії, так, які є дорослі, і де втрачається, в принципі, суть, що ми робимо, ми мали би Христа прославляти, так, а ми йдемо в кожній хаті, нас, знову ж таки, культура, е, яка не є дуже доброю, та отакої випивки, в кожній хаті пригощають, ну і, відповідно, як тебе пригостили в п'ятьох хатах, ну то який ти вже будеш, якого ти Христа будеш прославляти. От і через те, що це була така проблема, через це він, е, він заборонив.
І цікаво, це було до закінчення його перебування в Мшанці, чи потім
Так. Так.
люди не змінилися настільки, щоб він дозволив, бо він потім пішов у берег до Лішньої.
Е, так, ну він вимушено пішов. Тобто це вже прийшла війна, його попередили, що він просто так, так, так.
Це вже його польсь, польська влада його.
І тому він мусив піти. От. Тому він, я не думаю, що він би по своїй волі пішов. От, але, ну, авторитет отця був настільки великим, що, я думаю, це йому не створювало проблем. Навіть я е, розповідав мені вже така бувальщина, якби так в селі один з другого каже, що старший чоловік, що йому дідусь розповідав, що його дідусь ішов зі своїм татом, а тато йшов, він його вів, бо тато йшов п'яний. І десь на обрії показався отець Зубрицький, то він його, то йому сказав, от син йому каже, що тато йде священник, то той старався так йти рівно. Каже, сину, ти давай мене тут трошки підтримуй, би отець ні в якому разі не помітив, що я є п'яний. Отець надійшов, привіталися, пожали руку, <laughs> і отець в той момент отець Михайло Зубрицький не помітив, що цей чоловік п'яний, і вони пішли далі. От навіть отаке мені розповідали в селі.
А представники громади Мшанця бувають на могилі отця Михайла Зубрицького в Польщі у берегах Долішніх?
Е, так, бувають. Навіть останній раз, не так давно, то більше моя дружина може сказати, вона була із делегацією із е, Стрілківської громади, так, ну, тобто до якої ми зараз належимо, е, були на могилі отця Михайла Зубрицького. Це було кілька місяців тому.
І яким шляхом вони туди добиралися?
Через кордон, через Смільницю.
І скільки то кілометрів було?
Ой, то треба вже питати дружини.
В два, в три рази більше, ніж, ніж навпростець.
Та, звичайно, звичайно, так, так. Так, це було ближче. Ну, насправді, ми, одна ініціатива, яку ми розпочали до війни, і війна, звичайно, нам притормозила, це пам'ятник, встановляти пам'ятник отцю Михайлу Зубрицькому у Мшанці. Дискутували ми про місце, де він має бути. Ми вже маємо тези, який він має бути. Це ціла така якби орган колегіальний, створений для цього пам'ятника. От, і це він має бути в центрі села. Тобто логіка така, філософія, щоб він був за межами церкви, тому що отець діяв всюди, в суспільстві так само. От, але дивлячись на поховання отця Михайла Зубрицького, аналізуючи його історію, що Мшанець – це справді його є рідне село, і тому він вимушено був виїхав в Устрики. Ми неформальний процес переговорів для того, щоб можна було повернути тіло отця Михайла Зубрицького, вже, можна сказати, розпочали.
Так.
Так.
І польська сторона про це повідомлена?
Так, так. Так.
Ви розпочали через Київ, через...
Ні-ні-ні, це ми на місцевому рівні. На, наш, наше О Т Г і польські гміни. Ну, Устрики.
І так можна.
Ну, тобто ми розпочали, а далі вже що, як буде справа.
Тобто мета – це перепоховання отця Зубрицького у Мшанці.
Так, ну це...
Пам'ятник перепоховання
Та, ні, ні, пам'ятник це буде окремо, а перепоховання, очевидно, мало би бути біля храму.
біля храму. А там він похований біля церкви, яка стала костелом тепер.
Так само. Так, біля церкви і в такому місці фактично прохідному. Тобто, де люди йдуть, там маленький надгробок, він навіть не, не примітний. І так, ну, навіть не, можна сказати, не на території храму, а так біля території, де всі проходять. Тобто таке, ну, кажу, це більше буде, може моя дружина розповісти, бо я так, я, на жаль, ще там не був.
Коли єпископ казав, вам треба послужити, він вам казав, що так чи інакше вам доведеться завжди рівнятися на отця Михайла Зубрицького. Хочете чи не хочете?
Е, прямо так не казав, але казав, що там служив видатний священник, отець Михайло Зубрицький, каже, і тобі би вартувало поближче з ним познайомитись. Така розмова була, так.
Ви познайомились?
Ну, думаю, що так.
І як вам після того? Стало важче, легше?
Драйвово.
Як?
Драйвово.
Драйвово, так?
<laughs> Так.
Ви інколи думаєте, ставите собі запитання, а як би зробив отець Зубрицький у такій ситуації?
М- так. Справді є, деколи навіть почитую його томи в його праці, і деколи, знаєте, відкриваєш на тій самій сторінці, де потрібно. <laughs>
І ви кажете своїм парафіянам, що так би зробив і отець Зубрицький, це не лише я, чи ні?
Так. Ну, не, не знаю, чи є прямо така, якби, теза, що так би зробив отець Михайло Зубрицький, але часто він авторитет беззаперечний дотепер в селі. Тобто, і коли ми про щось говоримо, чи навіть на проповідях, я можу згадувати його приклади, його вчинки, і так само це якби мотивує людей.
Ну, але Мшанець завдяки отцю Михайлу Зубрицькому бачив Івана Франка, Володимира Гнатюка, Михайла Грушевського.
Грушевського не пригадую.
Не приїздив? Ну, ви не можете пригадати, вам тридцять один рік, але, але, але в історію.
Не пригадую. Так. Замало, замало трошки.
<laughs>
Ні, щось не пригадую і не бачив такого інформації.
А, що він був саме там, так?
Та, та, та.
Ну, принаймні, Гнатюк точно був.
Та.
Так? А він був секретар наукового товариства Шевченка, дуже відомий вчений.
Так, ну, отець, власне, був членом наукового товариства Шевченка, тобто один єдиним сільським священником, який був членом цього товариства.
Так? От маркування інших знаменитих місць у Мшанці може відбутися чи ні?
Е, яких саме, що ви маєте на увазі?
Ну, там, де були Іван Франко, Володимир Гнатюк.
Е, ну, найперше, що ми зараз робимо, це ми пробуємо відновлювати будинок просвіти, який збудований у дев'ятсот сьомому році отцем Михайлом Зубрицьким. Пробуємо робити це автентично, різними способами. Ну, тобто, звичайно, що найбільша проблема ресурс – це кошти, але ми і спільно з громадою, і різними вихідцями із наших сіл ми цей процес розпочали. Вдалося зараз зняти аварійну, аварійний дах і е, помаленьку відновлюємо вже новий дах. Будемо ставити, вже щось відновлено, щось в процесі. Е, є ідея е, зробити пам'ятник також Івану Франку, але не простий. Е, Івану Франку є дуже багато пам'ятників, але всі ми знаємо, що Іван Франко дуже любив ловити рибу. Але пам'ятнику Івану Франку, який ловить рибу, ще немає. <laughs> І ми, до речі, навіть вже говорили з Богданом Тихолозом, директором Дому Франка, і, в принципі, так якби є, є розуміння.
А є на прикметі автори, що пам'ятника отцю Михайлу Зубрицькому, що пам'ятника Івану Франку?
Ну, Івану Франку це в дальшій перспективі, бо як ми всі почнемо процеси, то нічого не закінчимо. Е, отцю Михайлу Зубрицькому у нас була якби, е, ну, зібран, зібрана рада, як я вже казав, так, де ми визначили тези, які, які має виглядати, який цей пам'ятник мав би бути. Так? Тобто це є різні науковці, митці, є так в тій, так, в тій групі також є правнучка отця Михайла Зубрицького, Мар'яна Долинська, викладачка Українського католицького університету. І ми, наприклад, визначили, що це має бути чітко видно, що це священник Української греко-католицької церкви. В цьому пам'ятнику не має бути ні атома кітчу.
Е, ніякого. Так? Е, пам'ятник має комунікувати із середовищем. Е, так само треба велику увагу приділити на територію, яка буде навколо пам'ятника. Тобто є такі тези. Зараз ми би хотіли, але це вже кажу, це ми дуже сильно якби затрималися, ну, в зв'язку з обставинами. Ми би хотіли, щоб ми...
Кошти головні обставини.
Ні-ні-ні, зараз війна. Е, митці, тобто які, щоби вони по тих тезах, які ми маємо, щоби вони нам звізуалізували цей пам'ятник. От подали кілька пропозицій, як він мав виглядати. І вже після того, коли ми будемо мати візуалізацію, ми тоді можемо шукати, власне, скульпторів, які би могли зреалізувати цей пам'ятник. От такий процес.
Ви з Нагуєвичів, з Нагуєвичів приїхали у Мшанець у вересні дві тисячі сімнадцятого року.
Так. Так.
І скільки тоді часу ви цих вісімнадцять кілометрів від дороги Ужгород-Львів до Мшанця їхали?
Півтори години.
Півтори години.
Перша, друга передача.
І скільки років ви так їздили на першій, другій передачі?
О, ого, у мене з датами <laughs> погано.
Угу. Ну, кілька років було?
двадцять, до двадцять, двадцять перший рік.
двадцять перший.
Так, три-чотири, три-чотири роки, так.
Тобто чотири роки. Ну і коли у вас е, з'явилася думка, що так далі тривати не може?
Відразу. А відразу я кажу, що як тільки я приїхав в це село, приїхав раз, другий раз, познайомився з людьми, що є, чого нема, так. І десь отак пам'ятаю, як сьогодні їду по першій передачі, я завжди жартував, що в мене є багато часу, щоб мені приходили різні креативні ідеї щодо, щодо ремонту дороги, бо я маю багато часу в дорозі, коли я нею їду. От. І пригадую, прийшло так собі, думаю, аналізую, вже там побув на парафії, поїхав додому і потім їду в черговий раз. Так думаю, ну що я тут як можу робити? Так? Тобто молоді мало. Для мене це був тоді доволі таки стрес, тому що я любив і мав досвід праці з молоді, з молоддю в церкві. Тобто молоді у мене було на той момент одинадцять дітей у трьох селах, тобто таких школярів.
А де досвід ви мали до того?
Е, тобто я працював після, ну, в семінарії, ми про нас вчили працювати з молоді, та в Дрогобицькій духовній семінарії, е, нас там вчили, ми мали практику там, в університетах, в школах.
В Дрогобицькій.
Е, крім того, вже після цього, як я вже закінчив семінарію, ну і ще був невисвячений, так, тобто ми провадили діяльність у Нагуєвичах при церкві. Ми мали, ми створили фактично як молодіжну спільноту, різні ініціативи, науки, відпочинок, оці всі речі ми робили, ну, бо це мені подобалося. І так само я ще працював у молодіжному апостоляті парафії при Дрогобицькому педагогічному університеті, ну, так якби від нашої єпархії, якби туди це було направлення. Так. От, і от, отак.
І тут їдете півтора години одинадцять дітей.
Та, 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 та.
одинадцять дітей, тому що школи немає.
Школярів, та, вони їздять.
Тобто немає ні в Шанці школи, ні в Плоскому, зрозуміло, ні в Галявці, так?
Ні, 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 нема ніде. От, і, власне, Головецько.
А куди, куди діти в школу?
Школярик привозить у село Головецько, довозить дітей. Так, і, власне, тоді думаю, ну от можу пробувати, ну, знаєте, молодий священник, щось навчився, книжки прочитав, так? Тобто, як зараз буде навертати людей, просвіщати, які проповіді говорити. Ну, думаю собі, ну, Про що я буду, отак, якщо дуже так банально, е, говорити, Бог вас любить, коли людина виходить з церкви і навколо бачить занепад. Так? Бачить тільки, що всі помирають, ніхто не народжується, хто може, той виїжджає з села, все там хати якісь валяться і так далі. Ну, і якби якось не корелюється <laughs> з тим, що ти, що ти говориш, і з тим, що реальність, яка є. От. І навіть мене надихають слова Шептицького, зараз конкретно не згадаю де, але що м, людина, яка є е, фізично так само якби обмежена бідною, можна так сказати, так? Тобто вона не може бути також, також високодуховною. Якщо ця бідність є добровільна, це інша справа, це вбогість.
Це як пожертва, так?
Так? Та, це вбогість, це блаженні вбогі, так? Тобто це інша справа. От, але якщо це просто є вимушено, і ти бачиш, ти хочеш нормально жити, і це нормально, так? А тут, тут ти не маєш жодних можливостей для цього.
Тобто обставини тебе роблять бідними.
Так, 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 то ти тоді не можеш, можеш, не можеш і духовно високо розвинутися. І тому я собі десь так поставив, що перша моя робота – це буде те, що я буду вкладати все, що можу. Ну, я не знав, що я можу на той момент. <laughs> Так, я буду вкладати все, щоб відремонтували цю дорогу.
Як ви довідалися, що ви можете? Ви не знали, хто сказав, що ви можете?
Як я довідався, а воно якось так, знаєте, чесно кажу, як, як сміються, як на сповіді, тобто це якось Бог просто відкривав. Воно відкривалося само по собі. От перший раз, коли до нас приїхали журналісти, і коли ми зрозуміли, що ми можемо з дорогою якби, цю медійну справу розкручувати, це було тому, що ми, ми, я провадив, як я вже казав, ми провадили такі заняття, якби катехітичні, або просто були разом з тою молоддю, яка в нас там була.
А чому вони приїхали, журналісти?
Я звозив їх з сіл, ми разом проводили час, потім розвозив назад. От, і один раз в мене виникла ідея зняти такий відеокліп, відеоролик, тобто ями-ями, де умовно сюжет такий, що їде школярик, це був мій бус на зйомці, от, е, і їде школярик, приїжджає до великої калюжі, навколо великої, та, я думаю, що ви бачили, так, озерця на дорозі, зупиняється, діти виходять зі школярика, їм ще додому далеко, витягають автомобільну камеру велику таку із багажника цієї машини, ставлять камеру на калюжу і на камері перепливають цю калюжу.
Великої багні. Озерця.
От такі.
Скільки переглядів було цього відео?
На момент, коли до нас приїхали журналісти, це було двадцять п'ять тисяч. Потім я вже не знаю, як воно далі. Ну, зараз є, очевидно, набагато більше, бо було якби підтвердження інших роликів, які ми наступні знімали. Це не було багато, але це вже створило перший резонанс. Тобто, на який ми навіть не... Тобто, ми коли знімали це відео, я це сам монтував, там...
Ви вміли монтувати, дизайн, відеоредактор.
Та, я вмію, та, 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 це в семінарії.
Де ви цього навчилися? В духовній семінарі?
Семінарії, так. Я був редактором журналу е, нашого часопису «Семінарійного слова» чотири або п'ять років. Не редактором, перепрошую, а версткою і дизайном я займався.
Угу.
І, відповідно, я сміюсь, що я з семінарії вийшов з двома освітами, <laughs> от, яка мені тут пригодилася.
Який у вас комп'ютер?
Е, Dell, Core i сім.
Потужний?
Ну так, тобто я ж його мусив трошки оновити і...
Потужніший, ніж автомобіль, якщо порівнювати?
Е, ні, автомобіль потужніший.
Ні.
<laughs> От. І все. І тоді ми, е, ну, і ми зрозуміли, я пам'ятаю, був в Дрогобичі з мамою, тут до мене дзвонить дружина, у нас на порозі журналісти. От.
А, після цього першого, як перепливала
Та, ми виставили ввечері, і зранку я поїхав по справах, щось мав в Дрогобичі. Так? Вона до мене дзвонить, у нас на порозі журналісти. От, і все. І я тоді в Дрогобичі лишаю маму, і вже не звертав уваги на ями, вже на пол кажу, нехай вони мене дочекаються.
швидше, ніж півтора години,
Та, та, швидше, ніж півтори години. І я вже приїхав в Мшанець, і це був перший наш сюжет. Відразу, здається, два телеканали в один день приїхало, чи три. Це було, це було щось таке, ну, для людей.
але це нічого не дало.
Тобто, це, ні, це прямо для дороги це не дало, але, власне, для гуртування спільноти, для гуртування людей. І, в принципі, що ми найперше зробили, це що люди зрозуміли, що це ненормально, що в них нема дороги. Бо зазвичай як, з чим ти живеш, до того ти і привикаєш. Розумієте, і ти, ну, нема в нас дороги.
Але влада сказала, немає сто мільйонів, на один кілометр треба п'ять мільйонів, де ми візьмемо?
Там навіть не п'ять мільйонів, ні, там, ну, там різні цифри, різні часи були, там різні історії були, та.
Я пам'ятаю, так, я пам'ятаю інтерв'ю одного з чиновників. Що ви зробили далі? Далі відео.
Е, е, далі ми зрозуміли, що це працює найперше.
Ага.
Так. Е, потім ми вже зніма... Потім ми ще мали, здається, якесь коротеньке відео, одне чи два. До нас ще їхали журналісти, писали інформаційні ресурси, про нас писали. Е, Ми якось би підживлювали, підтримували цю тему, так? І потім на другий рік у мене знову на тій же самій дорозі, коли я їхав, у мене виникла ідея, щоб зняти якесь таке відео. Це йшли вибори, ми це свідомо робили, ми хотіли згадати всіх. Тобто від самої нижньої ланки до президента, тодішнього Порошенка, так? От, і тоді ми записуємо кавер на пісню «Плакала», е, е, яка тоді була «Казки плакала», тобто яка була тоді доволі популярною. Так само знімаємо, вже тоді мені ще мої друзі-священники допомагають вже на студії записати е, цю пісню, щоб вона гарно звучала, все з підспівом, ну все, все так, я там не розумію, до музиці не розумію, але все так, щоб було краще. Ну і тоді, якщо так у, пришвидшувати події, то тоді цей ролик набирає е, поза мільйон переглядів тільки на Фейсбуці, що мільйон шістсот, здається. Якщо на всіх соцмережах, це поза три мільйони він набирає переглядів. Тоді в один день, нас, здається, на плебанії було, ми рахували мікрофони, це дев'ять чи скільки мікрофонів, ну, тобто з різних телеканалів. Було так важко, телеканал так само неодноразово нас підтримував різними і письмовими, і відеоресурсами. Так. От, і, е, і дороги ще нема.
Але дороги ще нема.
Тобто ми, е, і тоді...
Обирають Зеленського, дороги далі нема.
Ні-ні-ні, це ще, це ще не було так. Ми навесні...
Три хвилини до закінчення програми. Ви повинні встигнути розповісти про дорогу.
Добре. Ми тоді е, Результату немає. Мені приходить думка організувати першу акцію протесту на дорозі. Я мусив цим, з цим змиритися, що я як священник буду організовувати акції протесту. Ми організовуємо першу акцію протесту. З цієї акції стартує ремонт дороги в тим сенсі, що починають робити проектно-кошторисну документацію. Після цього е, проходить рік часу, коли вже велике будівництво, коли вже мали робити дорогу, проектно-кошторисну документацію затягують. Ну, щоб не, щоб вчасно вона не пішла, так? Ми тоді вдаємося до другої акції протесту. Нам кажуть, що це вже перша тривала три дні ходження по пішоході, друга чотири, а третя п'ять. От, і е, на другій акції протесту нам кажуть, добре, ми за три дні почнемо, е, за три тижні почнемо ремонт дороги. Ми кажемо, добре, е, але ми вже пишемо заяву на ще одну акцію протесту за три тижні. Якщо ви починаєте, ми не виходимо. Якщо ви не починаєте, ми виходимо. Ремонт не почався, ми виходимо. Тоді ми відчуваємо в перший день особливо дуже інформаційну тишину, тобто нас глушать, про нас не пишуть, про нас не говорять, а це дуже впливає на психологію. І тоді я, розуміючи, що проблема є, і це, це є, ну, це проблема, і це може закінчитись погано, тоді я ввечері, в першу, на перший день акції протесту оголошую голодування, приходжу до свого парафіяльного активу, зі мною ще оголошують голодування ще три мої парафіянки, які не старші шістдесят років було на той момент. І тоді... Е- Чотири дні, тобто не повні, якби четвертий день не до кінця.
Скільки ви голодували?
Тоді інформаційна тишина пробивається, всі починають про це писати. Потім є інцидент, коли до нас приїжджає голова м- обласної адміністрації.
Ви припинили голодування, тому що вас попросили припинити?
Ні, бо ми добились свого. Тобто приїжджає голова адміністрації, ми з ним годину говоримо на пішоході, з тими всіма чергами, з тим всім. Питання не вирішується, він просить, пропустіть нас далі, бо ми їдемо на Турку. Наш актив, команда радиться, каже, ви їхали не до нас, а попри нас, ми вас не пропускаємо. Тоді голова адміністрації, ну, не маючи що робити, розвертається назад, їде назад. Після цього такий був недобрий вчинок, зняли всю поліцію з акції протесту. Це є фактично порушення закону, бо поліція має забезпечувати мирні акції протесту. Але тоді ввечері мене викликають на ефір, в четвер вже, це вже третій день голодування, і в п'ятницю, тут мені сказали, що ми вже готові якби, з вами там робити цю дорогу. В п'ятницю нас викликають, наш актив викликають до Львова, де ми підписуємо меморандум про співпрацю з обласною адміністрацією, де чітко прописані всі е- пункти.
десять секунд. Скільки часу тепер ви їдете вісімнадцять кілометрів до Мшанця від дороги?
п'ятнадцять-двадцять хвилин.
п'ятнадцять-двадцять хвилин. З вами був отець Роман Гром, парох Мшанця, Плоского і Галівки, голова громадської організації «Магура». Дякуємо, що слухали і дивилися.